До нас увірвалися росіяни і почалися вже бої.
Без російської мови, без російської музики, без російських фільмів.
Пушкін. Так.
Я не хочу бути сформована росіянцями.
Рація підказує, що тут небезпечно і треба бігти.
Чи готова українська молодь до бойкотування російської культури, до розриву ментальних і фізичних зв'язків після окупації наших територій, постійних обстрілів, знищення цілих міст, зґвалтування і вбивств? Давайте побалакаємо про це прямо зараз. У вас якось змінилось ставлення до російської культури після 24 лютого?
Вже не можу слухати деяких російських виконавців, тому що їхня політична позиція, навіть не мова, мені неприємна.
Музику я так і слухаю, ну, тому що не бачу в цьому нічого поганого. А от, наприклад, російські СМІ або якісь серіали я не піддержую.
Ну, мені тяжко довіряти російській літературі, тому що більшість вони просто крадуть в різних культур.
Без російської мови, без російської музики, без російських фільмів.
Звісно, змінилося. Я сама з окупованої області.
Бачачи те, що зараз робить Росія, бачачи ці теракти, звичайно, змінилося ставлення. Тобто цікаво було б подивитися людині, яке воно не змінилося.
Разговаривать мне проще на русском, потому что я с русскоязычного города Горішні Плавні.
Їхньою літературою блогери також не цікавлюсь. Огидні.
За кожен перегляд їм капають гроші, а потім ракети, і це все до нас. Люди вже стільки часу пройшло, вже повинні зрозуміти.
Ну, це від лічних принципів більше зависить. А так не можна судити творчество чисто із-за того, що воно русське.
Це потрібно викорінювати якнайшвидше з українського суспільства, аби воно не приносило нам шкоди і відновлювало наш національний дух.
Насправді масову культуру бойкоту підтримало лише трохи більше 39% українців. І це дійсно проблема. Сьогодні ми побалакаємо з Олексієм. Він студент Полтавського педагогічного університету, який на власні очі побачив, що таке руський мір. Олексій, Вітаю.
Добрий день.
Довго чекаєш?
Ну так, нормально.
Сьогодні ж спека така, а місце таке знакове.
Угу.
Ти бачиш пам'ятник, який прикрили синьо-жовтою такою тканиною. Знаєш, кому це пам'ятник?
Ім'я не пам'ятаю, але я знаю, що тут раніше взагалі був двоголовий орел, який, слава Богу, вже не стоїть там.
Ага, добре. Ти мені скажи, взагалі, як ти ставишся до того, що в Полтаві от такі зміни відбуваються, деякі пам'ятники закривають, ще не демонтують, але щось з ними далі буде відбуватися?
Ну, мене взагалі дивує те, що існує дискусія про те, що чи їх залишати, чи ні. Ну, багато всього в цьому, мені кажеться, не представляє навіть якоїсь там художньої цінності.
Ну, ти хочеш прям знищити чи просто кудись перенести?
Я взагалі не бачу йому місця на вулицях.
Але ж ти не з Полтави, наскільки я знаю.
Ні, я з Миколаївської області, це місто Вознесенськ. А взагалі я тут, тому що тут навчаюся. Так би я залишився вдома.
Я знаю, що ти не просто так був вимушений переїхати зі свого рідного місця.
Так.
Що там відбувалося 24 лютого?
Ну, там 24 лютого були як майже всюди вибухи, ти не розумієш, що відбувається. А потім десь через тиждень, 2-3 березня, до нас увірвалися росіяни і почалися вже бої.
Просто на тій вулиці, де ти мешкав?
Сусідня вулиця від мене.
Все, зустрічай, падла.
Найскладніше було, мабуть, це евакуюватися. Єдиний нюанс: там сказали, що випускають тільки жінок і дітей. А мені було 17 років, в мене проблем немає. А от мій тато і мій старший брат, вони б вже б не пішли. І ми просто думали, ну, чи нам іти, чи не йти.
Чи залишатися разом?
Так, тому що, ну, от рація підказує, що тут небезпечно і треба бігти. А от емоційно, ну, ти не можеш просто відділитися.
Розділитися з сім'єю?
Так, так. Трупи лежать обличчям до землі. Росіяни прийшли нас вбивати, а ти нічого змінити не можеш. Ти тільки намагаєшся провести рівну лінію, ідучи по колу. Зрештою, лінія твоя замкнеться, і руки твої опустяться. Майже рік я провів наодинці.
Сам з собою.
Так.
Ти розмовляв сам з собою? Це були якісь внутрішні діалоги?
Та це постійний внутрішній діалог. Більше немає з ким. Ну хіба що там з батьками трохи. Побудь мені другом. Постій. Подихай. Господи, не дай мені заплющити очі, тому що тоді я побачу мерців. А я ж пропагую життя. Я шепочу вівере мементо. Тепер відпусти мене. Я хочу зникнути.
Ти можеш сказати, що країна змінюється попри все на краще в якихось моментах по відношенню до українських письменників, до української музики, блогерів? Є якісь зміни? Ти їх відчуваєш як представник молодого покоління?
Та вони дуже відчутні. Дуже шкода, що це була причина того, що так сталося. Але там майже кожного дня я бачу в Ютубі нові канали українською мовою. Майже кожного дня я в Spotify бачу нових виконавців, яких слухають там, ну, може, тисяча людей, але в них дійсно гарна музика, і вона українською.
Але чи достатні ці процеси, на твою думку? Твої друзі в твоєму оточенні розмовляють якою мовою?
Українською?
Ти майбутній журналіст, так?
Ну так. <laughs>
І всі друзі розмовляють українською.
Так, ну, хтось більше з суржиком. Я так само, мабуть, в мене проскочує суржик, але я намагаюся більше перейти на чисту.
Ти сьогодні прийшов, я дивлюсь, з якоюсь книгою.
Угу.
Що це таке?
Це я останнім часом читаю. Іван Франко. І з Франка, власне, зробили просто максимально комуніста до мозку кісток. Взявши просто кілька цитат з його молодості, коли він, ну, участвував у соціалістичному русі. І зробили його дуже зручним під себе. А ось ця книжка, вона доводить протилежне.
Ми з тобою якраз підійшли до пам'ятника, знаєш, кому він?
Пушкін. Так.
А ти знаєш, як називається цей парк?
Напевно, так само Пушкіна.
Так, все вірно.
Угу.
Бачиш, його закрили, зробили підпис. Мабуть, же ж не залишать його так, як є.
Заховали. Я б хотів бачити або Петлюру, але Петлюрі, здається, хочуть поставити пам'ятник. Або мені личив би тут Хвильовий.
Ти нас сьогодні з кимось хочеш познайомити.
Так, це моя одногрупниця, яка продовжить, мабуть, розмову з вами.
Як її звуть?
Катерина.
Катерина. Доброго дня.
Добрий день.
Катюша, ти б кому б хотіла, щоб стояли пам'ятники в Полтаві?
Чесно кажучи, без різниці, головне, щоб якомусь свідомому українському діячу чи діячки.
Ти ж сама з Полтави.
Так.
Що в твоєму житті змінилося після повномасштабного вторгнення?
Ну, в першу чергу змінився мій культурний простір навколо мене. Я перестала дивитися відео, фільми та аніме в російській озвучці. Також перестала дивитись російських блогерів. Раніше я була дуже сильно в їхньому контексті, він мені був близький. Але потім я зрозуміла те, що як народ формує культуру, так і культура формує народ, і я не хочу бути сформована росіянцями.
У мене була нещодавна ситуація, я їхала блаблакаром, і водій включив російський шансон. Як би ти на це відреагувала?
Чесно кажучи, я хотіла б щось сказати і я б, можливо, набралася б сміливості і сказала, що, будь ласка, перемкніть.
Ну, ти б промовчала. До 24-го тебе якби просто ці питання українське, російське, яка мова, просто, ну, ти про це не думала, так?
На жаль, ні.
Адже війна почалась в Україні в 2014 році. Тобто оці всі роки ти ці питання собі не задавала.
Так, я була національно несвідомою дитиною.
До речі, Катюш, хотіла звернути твою увагу, цікавий момент. Не так давно тут стояв пам'ятник Пушкіна, але бачиш, вже Григорій Сковорода. Зміни такі в Полтаві відбуваються.
Так, до речі, я знаю це до Сковороди, не той дурний, хто не знає, а той, хто знати не хоче. І, на мою думку, це означає, що українці мають дбати про свою культуру, свою історію, ніколи й не забувати.
Згодна на всі 100. <laughs> Хай так і буде.